Чотири життєво важливі уроки, які вам необхідно почути просто зараз. Щодня ми проходимо різного роду уроки від батьків, друзів, знайомих, близьких, від самого життя, від проблем. І от я вам хочу дати 4 речі, яким я навчилася за 22 роки свого життя. Вони, можливо, місцями жорсткі, але вони якнайкраще допоможуть вам вибудувати власну цінність та побудувати якомога краще життя із повагою, в першу чергу, до себе. І так, перший мій урок, перше моє правило. Твоя цінність не залежить від того, скільки ти користі приносиш людям. Ти людина, а не інструмент. Щодня із дитинства нас вчать бути хорошою дівчинкою, хорошим хлопчиком, неважливо. Вам з самого дитинства кажуть, яким ти маєш бути. Ви йдете в школу, яку вибрали батьки, ви інколи можете піти в секцію, яку, знову ж таки, вибрали батьки, ви можете займатися скрипкою, бо ваші батьки в свій час не змогли отримати, скажімо так, це вміння. І зараз вони намагаються відігратися на вас. Таке часто буває, я вам серйозно кажу. Надалі ви йдете в життя і умовно десь з 18 або 17 років, у кожного різний цей процес, я з цим стикнулася десь в років 19, коли я зрозуміла, що я просто не знаю, куди мені далі йти. От куди мені далі йти і, в принципі, що робити у цьому світі, якщо, <laughs> скажімо так, більшість всього вибирали за мене. Звісно, це також залежить від характеру, можливо, вам з цим більше пощастило. Ну, я в якийсь момент свого життя не звернула на це багато уваги і опинилася, скажімо так, у такій цікавій ситуації. І хочу сказати, ваша цінність, вона лише у вас, у тих знаннях, які ви несете, у тому, які ви, у вашому настрої, у вашій енергії, у тому, які ви є, у характері, неважливо, хороший він, поганий, це ваша класна харизма. Це вас буквально вирізняє від інших. Ви унікальність. Ви абсолютно унікальні. Просто уявіть, скільки поколінь людей мали полюбити один одного, щоб в результаті народились ви. Скільки генів, <laughs> вибачте, було застосовано, щоб вибудувати вас з вашим характером, з вашим розумом. Більше того, кажуть, що інтелект передається від матері до дитини. Уявіть просто, яка ви система.
І ви хочете жити, щоб хтось вам вказував на це, щоб ви були тільки корисні вашому босу, кому завгодно. Ви знаєте, так сядуть на голову. Наскільки ви будете корисними, якщо ви затримуватиметеся на роботі, якщо ви будете брати щось додаткове, я вам так скажу, рідко, коли якийсь керівник це помітить. Дуже рідко. Повірте, їм дуже зручно так жити. Зручно вашим батькам, зручно вашим друзям, зручно навіть вашим коханим, коли ви максимально намагаєтеся їм догодити. Не догождайте, не приносьте користі. Будьте такі, як є. Будьте такі, як ви хочете. Ви, знову ж таки, ви людина, ви не зобов'язані це робити. Тільки якщо у вас до цього лежить душа, тоді тільки робіть все, що захочете. Приносьте користь кому хочете, але у рамках власної цінності. Ви є цінні. От і все. Другий урок. Якщо ви не дозволяєте собі помилятися, ви просто не можете жити. Ви просто існуєте. Помилки ми робимо щодня. Це правда. І сотні людей роблять помилки, я вам так скажу. Чому я прошу ніколи не казати «я намагаюся». Намагання – це позиція жертви, позиція слабкої людини, яка нічого не може змінити. Кажіть, я тренуюся, я пробую. От краще я пробую, я тренуюся. Це про процес, пробую тут відчуття. Я куштую, от це відчуття, це щось класне, про щось емоційне. Я тренуюся, це значить, ви прийдете до певного результату. Коли дитина стає на ноги і весь час вона до цього падала, хіба її хтось називає невдахою? Навпаки, всі, всі дуже раді. Всі дуже раді, що він навчився, і ніхто його не засуджує, ніяк. Ну просто у нас таке життя, зараз у нас культ успішного успіху, давай все зразу, щоб все було класно. Так не працює, не працює. Ніколи дозвольте собі помилятися, робіть помилки спеціально. Робіть, і ви тоді вибудуєте у собі такий, можна сказати, генезис, ви будете стійкі до помилок, ви не будете себе засуджувати. Я кажу як людина, яка постійно просто, це така мозкова жуйка, постійно себе засуджувати за ці помилки. Робіть, просто зробили, визнали і забули. І біс з ним, ну, планета зупинилася чи що, я не розумію.
От і все. Робіть помилки, дозволяйте собі помиляти. Ви людина, а не робот. Роботи навіть помиляються. Я вам так кажу. Тестування їх то взагалі процес вельми цікавий. Третій урок, який я вам хочу сказати. Ти не рятуєш стосунки, коли відмовляєшся від себе. Ти просто ховаєш себе заради, як тобі здається, вигідної угоди. Дивіться, коли ми вступаємо в стосунки, ми спочатку намагаємося показати себе якомога кращими. Це роблять всі, і хлопці, і дівчата, і в якийсь момент наступає період уже, коли відкриваються найкращі і не найкращі сторони, і виявляється, що ви вже не так один одному підходите. Або людина звикла ставитися до вас одним чином, а з часом вона розслабилася. От дуже розслабилася і все. А ви хочете врятувати стосунки і робите із себе максимально хорошу дівчинку, господиню. Він буде любити мене такою, тільки такою, і все буде класно. Не буде. Не буде, тому що люди бачать, коли ви намагаєтесь їм догодити. В цьому плані, можливо, це буде токсична порада, але будьте стервом. Будьте максимальним стервом, зрозумійте, навіть більше того, можливо, ще одна токсична порада, але покажіть всі найгірші свої сторони. Повірте, якщо людина досі з вами, і вона бачила вас такою, як є, я гадаю, йому буде все одно на те, приготували ви йому вечерю чи ні. Люди мають любити найкращі і найгірші сторони свого партнера. Без цього ніяк. Взагалі ніяк. Розумієте, як тільки ви будете догождати, це ж навіть не ваш шеф, це людина, з якою ви живете. Вона має бачити все. Більше того, люди звикають до певного роду поведінки, тож, будь ласка, якщо вам некомфортно, не погоджуйтесь на цю так звану угоду, а робіть так, щоб було класно вам. У вас одне бісове життя. Скажіть, ви реально хочете прожити в такому форматі? От я знаю одну знайому, коли її чоловік їхав на роботу, вона взагалі нічого не робила. Абсолютно, вона дозволяла собі відпочивати по максимуму. Тільки от за день до того, як він приїжджає з роботи, вона вилизувала все. І коли він був, вона вилизувала все просто максимально. Ви думаєте, вона була щаслива? Я у цьому дуже сумніваюсь. От так.
І четвертий, і заключний наш життєвий урок. Якщо тебе люблять тільки за те, що ти не створюєш проблем, тебе не люблять, а використовують. Це так само до одного із перших наших правил про те, що дитину люблять слухняною, в першу чергу. Дивіться, знову ж таки, токсична порада. Будьте егоїстами, будьте поганцями, будьте харизматичними, будьте вільними, будьте сміливими і ставтеся з повагою, в першу чергу, до себе. Що значить не створювати проблем? Просто не мати власної думки, просто йти за групою людей, бо вони так вважають. А ви так не вважаєте. Бути корисною, бути зручною, не завдавати проблем. Це що, бляха, таке? Звідки це взагалі взялося? Скажіть, ви реально хочете прожити таке життя, якщо просто догождати іншим? Ви все життя будете догождати іншим, а коли хтось вам подогождає, ви думаєте, вони це зроблять? Ні, бляха, вони це не зроблять. Розумієте? Вони звикли, що ви це будете робити. Вибачте, у деяких країнах це цілий культ, це ціла традиція. Особливо все, що стосується або молодших дітей, або невісток. Невістка – це буквально рабиня, бо вони звикли, вони своє відстраждали, і давайте ще ви відстраждаєте. Так само інколи ваші батьки, вони відстраждали. Так чому ви маєте бути щасливими? Чому ви маєте бути вільними? Ну, звично, це досить таки токсичні стосунки. Не у всіх вони є, але такі також зустрічаються. Скажіть, будь ласка, що ви собі скажете, коли будете на смертному одрі? Те, що я догождала всім, Боже, дай мені рай? Ну, умовно. Ні, я хочу прожити своє життя так, як я хочу, а не тоді, коли хтось вважає мене корисною, безпроблемною, догождаючою. І, в принципі, чому б мені від себе не залишити лише тінь тієї людини, якою я насправді є? Всіх люблю, всіх цілую.